Всіх вітаю на YouTube каналі Світ розпаковок. Сьогодні у нас буде декілька посилок з китайського сайту Pinduoduo. Всі посилки були доставлені літаком, тому вони прийшли десь за два тижні, дуже швидко. І почнемо ми з такої ручки від Tiffany. Дуже гарний аксесуар і стильно виглядає. Це у нас такий віск для волосся. В Україні його дуже важко знайти, всюди розібрано, тому я заказала дві штучки. Ціна сто шістдесят чотири гривні за одну. Тут у нас йде шкіряна сумка від Jil Sander. Сумка прийшла в такому фірмовому чохлі. Її ціна разом з доставкою дев'ятсот п'ятдесят вісім гривень. Одне відділення, всі бірки присутні та логотипи всередині та ззовні. Зараз така форма сумок дуже модна. Це у нас шкіряний пасок від Hermes. Є всі логотипи. Ціна триста дев'ятнадцять гривень. Є всі гравіювання. Цей ремінь дуже універсальний, можна його носити як на бедрах, так і на талії та під будь-який одяг. Тут у нас прийшла макролінза в такому упакуванні. Я замовила саму звичайну. Обійшлася вона мені у двісті п'ятдесят дві гривні. Зараз прикріплю фото, які деталізовані фотографії у мене вийшли.
Дуже гарно. Це у нас така популярна зараз щітка для масажу голови. вісімдесят чотири гривні. Або можна спінювати шампунь, або інші засоби для волосся. Стимулює кровообіг і тим самим прискорює ріст волосся. Це у нас така брош Сен Лоран, сорок дев'ять гривень. Її можна підцепити як на піджак або якесь, якусь сукню, прикрасить будь-який образ. І це у нас таке дзеркальце від Chanel, сто двадцять гривень, коли в наших магазинах воно коштує від тисячі двохсот гривень. Тут я вам показую різницю між оригіналом, хоч він в мене вже потертий, та копією. Різниця є, але вона невелика. В першу чергу це різниця в логотипах. В оригіналі є таке, як врізання, тиснення самої букви, а в копії його немає. Задня кришка така сама, але оригінал чуть важче, ніж копія. Чи є сенс переплачувати тисячу гривень, кожен вирішує сам. А ми їдемо далі. Хочу вам показати таку гарну декоративну брош. Виглядає дуже стильно, прикрашає навіть такий класичний образ. Ціна дев'яносто дев'ять гривень. Як на мене, дуже гарно. Цей гребень я вже замовляла від Gucci. Дуже класно на подарунок. сто тридцять чотири гривні. А це у нас таке дзеркальце від Gucci. Ціна триста сімдесят чотири гривні. Але ось воно ну дуже дорого виглядає. Якість тут класна.
В цій посилці у нас приїхали двірники для машини. Ці двірники з подвійною резинкою. Вийшли вони в п'ятсот гривень. Також в подарунок поклали пігулки для додавання в умивач скла. Тут у нас іде джойстик для PlayStation чотири. Ціна його триста вісімдесят гривень. Дуже добре запакован та якісно зроблений. Тут у нас набор шкарпеток від Celine різного кольору. Celine, Prada, універсальний розмір, шістдесят дві гривні за одиницю. Далі у нас така неймовірна пудра. Виглядає вона просто шикарно. Її ціна двісті дев'яносто чотири гривні. Вона ще крутиться. Неймовірно виглядає на туалетному столику. Та і як сама пудра, по відгукам, дуже класно, дуже гарно тримає макіяж. Мені здається, буде дуже класно на подарунок.
Тут у нас крем для рук від Chanel в подарунковій упаковці. чотириста дві гривні. Дуже стильний аксесуар для вашої сумочки та дуже приємний крем. Це у нас іде пасок від Miu Miu в гарному шоколадному кольорі двісті сім гривень. Це у нас ручка від Cartier в подарунковій упаковці двісті п'ятдесят дев'ять гривень. Є всі написи, гравіювання, є код. Ось такий камінчик. Виглядає розкішно. І це у нас чохол на планшет. Планшет я теж замовляла на Pinduoduo. Дивіться у попередніх відео. Було, була розпаковка цього планшету. А це у нас набор кістей для макіяжу від Zoeva. В наборі двадцять штук. Якість непогана, але оригінал значно краще. Але й ціна дуже відрізняється від оригіналу. Такий набор в оригіналі коштує від трьох тисяч гривень. Сподіваюсь, вам було сьогодні зі мною цікаво. Став вподобайку, підписуйся та до зустрічі!